Сьогодні, 25 листопада, відкривається всесвітня акція «16 днів проти гендерно зумовленого насильства». Україна приймає участь в цій події вже не перший рік, і мені дуже приємно бути в цьому приміщенні теж не перший рік. Сьогодні наша ініціатива, наша інсталяція називається «Невидимі». Чому саме «Невидимі»? Це дзеркало, яке є ключовим елементом, в якому ви не побачите себе в такому повному обсязі, як ви звикли. Начебто така невидима постать, будь жіночого або чоловічої статі, і це каже і свідчить нам про те, що або ми не помічаємо жертв, людей, які стикаються з домашнім насильством, з проявом насильства, або самі люди, жінки або чоловіки, вони не бачать і не чують не можуть висловити себе голосно, розповісти про свої проблеми в зв'язку з різними стигмами, стереотипами, обмеженнями. І неважливо, жінка якого статусу, якої посади, національності або віку. Ми знаємо, що домашнє насильство не має обмежень, і, на жаль, це досі існуюча проблема. І статистика, яку ми маємо на сьогодні, вона з одного боку нам говорить, що з кожним роком кількість постраждалих, зареєстрованих, вона збільшується. З іншого боку, ми також розуміємо, що інституційно і законодавчий рівень допомагає жінки все ж таки брати сміливість і про це заявляти. Наша мета сьогодні – стати майданчиком, де люди можуть подумати і на декілька секунд запитати себе, чим я можу допомогти, чи я знаю людей, які мене потребують, чи як я можу реагувати на якісь прояви насильства з точки зору безпеки себе, але з точки зору підтримки когось в суспільстві. Тому ми розпочинаємо цю акцію в місті Кривому Розі. До нас долучаться інші 4 міста. І ось такий проєкт «Інсталяція невидимі» буде охоплено 5 міст України. Ми знаємо, що все ж таки жінок більше страждає від домашнього насильства, але завжди зауважуємо, що кількість чоловіків в відношенні 4-6% вони теж залишаються в статистиці.
Стосовно сьогоднішнього заходу, ми, як і завжди, долучаємось до соціальних та екологічних ініціатив, десь долучаємось і приймаємо участь безпосередньо, десь комусь надаємо просто нашу там площадку для того, щоб можна було десь цей захід провести.
Одразу скажу наперед, ми плануємо ще розширити такі заходи. Якщо пам'ятаєте, у нас був вже простір, де ми в більшій мірі проводили творчі якісь виставки або зустрічі там з митцями. Наразі ми плануємо такий простір, де будуть не тільки митці, а можливо і такі соціально значущі проекти. Скажу окремо про ці 16 днів, в які ми офіційно кожен повинні наголошувати на тому, що жодні притискання економічні, фізичні, тим паче над жінкою, просто неможливі і заборонені. І хочу нагадати кожній, що це такі істини і правила, які ми повинна кожна пам'ятати, окрім цього, звичайно, ще й підтримувати одна одну в різні складні ситуації або якісь життєві хвилини.